Всім привіт! Це клуб Хвостики, і ми зараз вас познайомимо з нашою новою дівчинкою. Її звуть Мона. Мона ось такого невеличкого розміру, довгенька, але зовсім невисока. А Моні вже приблизно вісім місяців. Вона стерилізована, вакцинована, оброблена, дуже е, ніжна, дуже добра. А ми шукаємо для неї відповідальну родину. Моночка, йди покажись. Яка подарує їй сім'ю, подарує їй заботу, турботу, любов. Мона була врятована ще маленькою, але вже пройшло дуже багато часу, і вона так і не знайшла свою родину. Історія Мони така сама, як і багато інших. Її привезли із зони бойових дій, з міста Марганець. Вона була ще зовсім малесенькою, з нею були ще братики та сестрички і їхня мама. Їх всіх врятували, їх всіх прилаштували. А Моночці потрібна сім'я, тому що вона вже дуже довго на неї чекає. Подивіться на цю дівчинку, вона зовсім невеличка. Вона підійде як для дому, так і для квартири. Вона дуже дружня, любить дітей, дружить з іншими собачками, дружить з котами. Мона остання із свого сімейства, хто ще не знайшов свою домівку, свою сім'ю. Будь ласка, приютіть Мону або зробіть для неї репост, допоможіть інформаційно цій красуні, невеличкій, такій добрій дівчинці знайти свій дім, свою родину.